Доброго дня всім моїм вітання, хто дивиться мій канал. Замовила я перший раз від інтернет-магазину FLORIUM собі цибулинки квітів. Я їх на новій пошті трошки розпечатала, гляну, чи хоч це моє замовлення чи ні. Так, зараз подивимося. Так. Це я замовляла в лютому місяці. Посилочка прийшла тільки сьогодні. Так, амараліс. Амараліс, цибулинка, така, ну, гарна цибулинка. Так, це також амараліс у нас. Ну, цибулина така гарна. Що це у нас за амараліс? Я не розберу, не? Так. Так, це у нас амараліс, це вже три. Ой, а тут, конечно, амараліс. Та вроді би жива цибулиночка. Так. Це також амараліс. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять цибулинок. П'ять цибулинок. А, то у нас п'ять цибулинок, а їх раз, два, три, чотири, п'ять. І два амараліса отаких маленьких. Амараліс пінк, така цибулинка, не дуже. І амараліс цибулиночка. Ну, це ще нормальна цибулиночка. Ну, за такі гроші таку маленьку цибулинку. Ну, ладно. Так, що у нас тут далі? Пішли у нас далі гладіолуси. Ну, гладіолуси нормальні. Один пакетик. А, ось ще один амараліс. Також цибулинка не дуже. Я так розумію, що оці дві цибулинки амаралісів, назва в них, вони <laughs> по назвам треба звіритися.
Назви різні. І одна, навірно, то, що дві не дуже, я так розумію, йдуть. Ну, добре. Так, гладіолуси один пакетик, два пакетика. Так, два пакетика, три пакетика, три пакетика, три пакетика, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, по кількості так. І рахуємо. А, це подаруночок якийсь. Благодійний продукт Оксаліс п'ять штук. Не знаю, що це за квітка, чесно кажучи, така. Подивлюсь в інтернеті. Окремо її ложу. І тут у нас бегонії. Бегонії у нас тут. Бегонія вже аж почала проростати. Одламується вже. Один, два, три, чотири, п'ять штучок. Ну, бегонія все добре. З бегонією у нас все добре, а тут в самому кінці у нас накладна. Так, в самому кінці у нас накладна. Ну да, я так розумію, що я так розумію, як би мені відкрити, подивитися. Смущає мене одна цибулинка. Ця. Зараз я відкрию. Смущає цибулинка мене ця. Ні, цибулинка жива. Не знаю, видно чи ні. Жива. Так. Просто що дві невеличких, я так розумію, йшли разом. Ну, і сортність не, не відповідає. Ну, ну хай. Ладно. Як сказати? Ну, цілковито, на мій погляд, не думаю, як можна було іспортити доставку цибулинок. Зараз я їх проведу обработку від хвороб і від шкідників. Бо хто знає, де ці цибулинки і поряд з чим вони знаходились. Обработаю, щоб вони були здорові, гарні. І будемо висаджувати.
Замовляла через інтернет гладіолуси, бо в нас в магазині остались, я так розумію, з того року такі всі пошкоджені, ну просто нічого було взяти. Гладіолуси цибулинки великі, вони не мають бути. Це значить маленькі, це значить молоденькі. Будемо садити квіточки. Зроблюємо обробку зараз від хвороб, від шкідників і буду висаджувати. Ну, як на мій погляд, ну, замовляти можна. Я думаю, цибулинкові квіти можна замовляти. Ну, не можу нічого поганого сказати. В принципі, на, на мій погляд, все добре. Цибулинки не порчені, не пошкоджені, але обробку все одно я буду проводити. Хто знає, поряд, чим вони лежали, які шкідники могли, ну, з чого сюди перейти. Всі вони в отворах, ну, щоб дихало. Все-таки краще провести обробіток, щоб не перевести свої кошти. Дякую всім за перегляд. Поставте мені лайк. Я думаю, що такі відео потрібно знімати для того, щоб мати хоча б якесь уявлення, де, кого, що можна замовляти.